Щастя, здоров'я, успіху, процвітання нашим захисникам, сил, мужності і нарешті щасливого повернення додому. Хай це все закінчиться, Господи. Хай цей хрест вже закінчиться. Я продовжую товкти дорогу. Фактично я показую Андрієві. Андрюха, ти бачиш, на якій я дорозі? Можливо, ти впізнаєш. І я вже тут проходив, сніг засипав мої сліди. Я продовжую йти тою самою дорогою. Здавалось би, тут йшов і знову знаходжу сигнал. Я, звичайно ж, бачив, що це за... Ну, як бачив, от вона вилетіла, і я зрозумів, що це, ну, таке, ні срібло, ні золото. Це 20 копійок. Це 1 копійка, та? Миколи Другого. А ну я подивлюсь. Одразу видно, що я не копаю царські монети, бо я по кольору її не впізнав. Я ж бачив, що це радянська монета. Це дуже рання двадцяточка. Здається, там має бути селянин і... Чи що там має бути? Коротше, вона труп. Але сам факт знаходження її на місці, де я йшов. До речі, там ще був один грошик. Це вже друга монета. Тому, як би там не було, за Аською був багато раз. Як би там не було, прислухаючись до сигналів, Еквінокс валить. Поїхали. Іду, тут йде дорога, а тут глибокий яр. І я так між дорогою буду йти туди вздовж яру. І пробиваю спочатку цю сторону, вона завжди цікавіша. Між дорогою і яром. Повертатись назад буду, то вже буду ту сторону чистити. І якось іншим разом пройду і проб'ю схил, і низ там, на низу теж така платформа є. Там максимум Австрія, Польща, тому що намулювало. Хоча знаю випадок, що на глибині, правда, у верхів'ї яру пацанчик знайшов браслетик, ой, не пам'ятаю, браслети чи два браслети по Гава Голіграду. От. А тут я шукаю, до речі, знайшов ще один курган. Я його бачив, я просто не розумів в той час, коли я тут копав. Я просто не зрозумів, що це курган. Тепер з цим досвідом і з тим багажом знахідок, що я маю, я можу з впевненістю стверджувати, що там курган і там ще один. От. Ну і било 84, я думав срібло або велика мідна монета, але це гігантська куля, вона, напевно, З цього. Або з кулемета, з літака, або, можливо, з ручного. Я точно не знаю. Може, це Максим. Я не шарю в цьому. Від чого це? Хто знає. Отам іде дорога, як я показував. Та я вздовж неї йшов. А в цьому місці ось дорога сходить, та дорога сходить. Одна, вона розділюється, сходить таким ярочком. Таким ярочком сходить і пішов підйомчик. Вон туди ще один такий язик є. Ось він. Вон туди. Я завжди йшов туди. Ми там йшли. Я, здається, Дмитро Теслюк, Діма з Отинії, хлопці коломийські були, Андрій Борода. От, ми туди пройшлись і потім вийшли десь там на поля, ходили десь туди. От, я в цих місцях, ну таке вони нічим мене особливо не тішили, але я вчусь працювати з Еквіноксом. І я зараз піду от сюди низом і піднімусь, піднімусь, піднімусь. Я там ніколи не був. Для мене чомусь я це ігнорив. Я думаю, небагато людей туди заходило, а може, я і помиляюсь. Іду подивлюсь. Тільки вирішив, що йду туди. Так пройшовся оцей бугорочок. Я такі місця ретельно вибиваю. І я його вже вибивав. Бо я ще на цьому боці, я його вже, ну так, з Аською виходжував. І зачепив такий хриплий, я думав, сокирка. Такий підхрипував, то високим, то підхрипував. Проводячи аналогії, паралелі з Аською, високий, низький, високий, низький, так, б'є коване залізо. І я не помилився. Зараз кидаю цю підковку в наплічник і валю. Вон воно там, там також є, бачите, ярочки. Треба повиходжувати там. Я зараз приділяю, вже нікуди, змінюю повністю плани. Йду тут повигулюю. Вон які гарні схили. Вон там потік. Бачите, я на горі, а то там внизу потік. Потік, в якому вода чиста і питтєва. Питтєва, чи як правильно. А тут, бачите, такі провалля. Одне і друге. Щоб ви не мали сумнівів, зараз я звідти зайду і знайду вхід. Може, і ні. Можливо, там. Оце така вм'ятина. Одним словом, отака, бачите. Одним словом, це бункер. Це бункер і бункер. Провалилась пустота, було перекриття з цих, з То не видно, то не видно. Так, бачите, і вон там так. Така пляма. Ну, достатньо глибока, не хочу вставати, щоб показати глибину. Глибину, як провалилась, ну достатньо. Метр. Ця менша за розміром. Ну, коротше, це бункер. Колись буду мати здоров'я. Не прийду і не розкопаю. Не моя тема. Не люблю я таке копати. Ходжу такими місцями, де, в принципі, багато монет бути не може. Чому? Ну, блін, ну що посеред лісу, далеко від села, я реально далеко від села. Ліс знаходиться від села на відстані десь там 3-4 кілометри, як в який бік подивитись. До іншого таке саме, може 5. І що, хто тут ходив? Якісь там збирачі грибів, туди-сюди. І чому? Бо я не ганяюсь за монетами. Всі ці радянські монетки, австрійські, польські, якісь убиті, бронза, мідь, я їх, я не жартую, я їх просто, вони навіть до хати не заїжджають, їх скидаю у відро. У відро. Нафіг, навіть не передивляюсь. Хіба там бачу, що монета велика, за розміром і чітко проявляється рельєф, що це буде якась монета. І то не знаю, що з ними робити, вони нічого не коштують хіба. Ну, не знаю, треба передивлятися. Такі відкладаю на бік поки що. Також прийде на них час, що я пихану. А ці всі такі вбиті, напіввбиті, затерті, в відро нафіг, всі вкуп. <laughs> Бо хто ходить і шукає по монетах, друзі, якщо у вас на меті не тільки відпочити, подихати свіжим повітрям, подивитись на сови, там, на яструби, на дуби, а ви хочете заробити якусь копієчку, то збивайтесь з цих Австрій, Польщ. Шукайте щось трохи, як мінімум, Русь. Там може капнути одна знахідка в рік, яка принесе вам там 1000 доларів чи 2000 доларів. І достатньо. На Австрії, на Польщі ти далеко не заїдеш. Ймовірність, ти влупиш скарб монет невеликий. Ну так, Перша світова, там можуть бути полковики. Не берусь вам радити, але поки я зациклювався на копійках, толку не було. І якби я випадково не зачепився за інші, більш ранні культури, мабуть, я би так і лошарив по лісах, вишукуючи, бляха, совєти. От, і зачепив глухий сигнал, я так шукаю, 19 на еквіноксі, 18, 19, 21. От вони мене пруть, такі сигнальчики. І зачепив такий зараз. Ну, він бив погано, може, вже змінив.
О! Так, змінив, можливо, на ребро. І це у мене, друзі, перша хороша знахідка. Супуточка, так, типа, та. Попутньо в пошуках того, чого я шукаю, я маю в повній комплектації запальничку, і якщо вона була заправлена гасом, то всередині стан її буде бомбезний. Зараз я її розконсервовувати не буду, вдома поступово відкрию. Там всередині все має зберегтись. Офігенно. Отак я знаходив штук 5-6, не більше. Як правило, чомусь відкриті. Це, хто не знає, це запальничка періоду ПСВ. Першої світової війни. Тобто це 100 років, 120, 140, десь так. Плюс-мінус 40 років, тут важко визначити. В лісі найцікавіше, я так буду намагатись, бо показати все не можна, бо всякі монетки, от знайшов два гудзики якісь лисі, мідні, монетки якісь, гудзики для кальсон. Я це не показую, бо щоб що. Не показую. А от поговорити люблю, то поговорю. Отже, так як я там на 70, на 80% це лісовик, я копаю по лісах, то якийсь певний досвід у мене є. Отже, яр. Яр, гігантський великий яр. Малесенькі ярочки приходять до нього. Вони, можливо, були дорогами, які потім розмила машина, стежками, тваринними або людськими, не знаю. Але малесенькі ярочки, там по 50, по 100 метрів, як який. Так от, найцікавіша ділянка пошуку то від яру до дороги. Друга по цікавості від дороги до лісу. І третя схил і низ. На схилі там випадково десь перебігали і загубили. Вони там, ну, не ходили схилом, незручно ходити. Або ховали. От якщо за скарбами, то туди, на самий схил, на схилі. Я, так як я роблю розвідку, я йду цією стороною. Типа найцікавіше. Поки що особливого нічого немає, беру залізо. Так, яке я беру залізо? Так як ти не можеш забрати все, я знайшов там далі ресору, ну, ресору ж ти не понесеш, лом не понесеш, так, припираю, може, десь колись заберу. А беру підкови, там, ланцюги, ну, щось типу таке, що важке і теоретично можна продати. Підкови зберу, попробую продати. Не вийде, продам як лом. Ланцюг, метр ланцюга за це, бо зберу там ланці всі докупи і попробую продати. Не продасться, піде на лом. Але є завжди варіант продати дорожче, ніж лом. Якщо комусь це пригодиться, користуйтесь, мені не шкода.
Продовжую виходжувати цей ярочок. Того, що я хотів, поки що нема. А навіть якби було, а може й було, то я вам не покажу. Ну, самі розумієте, реалії цього часу. От, якщо б був якийсь динарик там, то показав би. А як щось таке цікавіше, то не покажу. От, а от гудзика знайшов. Хороший гудзик, австро-угорський, з вушком. Тут є, бо я такий знаходив вже. Тут є напис Вена, а ця, як то? Відень, так? От, де використовувалося, я думаю, що це цивільний гудзик, можливо, якийсь поштальйон. Як він буде? Поштальйон українською? Поштар, так? Тьотя Галя, може, то тьотя Галя австрійська загубила. І це прикольно, значить, тут може бути щось і знову ж 5 коронок. Просто так люди. Це може бути лісник, до речі. Так глибоко в лісі. Ну, або і військовий. Може, погонний якийсь гудзик. Окей, ну це залік. Це залік однозначно. Вітер капець. Вітер капець дує. А тут унизу тихо, спокійно, і я лажу своїми ярочками. І чергова монетка, так як немає нічого цікавого, то відзніму монетку. Не чищу її, це також той малий крейцарик 19 століття Франца Йосифа. Їх уже сьогодні три чи чотири було. Ну так, нічого особливого. Вже би якісь хоч 10-20 крейцерів срібних, без срібла йти додому теж не комільфо. То з Аською можна йти додому без срібла, а з Еквіноксом ні. Треба за рік мені його треба відбити. Я планую за рік відбити.
Зараз піду там ту терасу пробивати. Це така класика. Це класика. Там вода, тече джерело. Тут все яри, вон там, то все яри. Дивіться, щоб ви... Довкола мене просто все яри, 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 яри. І з того боку також яри. І туди яри, і туди яри. Ай-яй-яй. Тут ходити не переходити. Там нічого не було. Поміж, бачите, тут все. Там один такий язик, другий язик. І так йдуть язики. Поміж них інколи бувають такі тераси, але і оце місце потенційно цікаве. Взагалі-то шукайте таку типу яму, щось запалось так. Ну, воно час від часу таке видно. Це може бути виверт від дерева, а може бути від напівземлянки або землянки. Ну, такі місця, от такі місця, де отам вода, отам вода і вон там вода, з одного боку захищено. Передивляйтесь. Все, спочатку краї пройшли, потім все отак. І потім так наступний. Якщо маєте такі яри, просто монотонно собі вибивайте, вибивайте, вибивайте. Жителям Рожнятівщини, Долинщини, Коломийщини. От раджу отак робити, Львівщини. Ну там, де є, от у Карпати. От кожен яр собі монотонно, день за днем, година за годину собі виділяйте. Розділіть на квадрати і вибивайте. Згадайте моє слово, що ви будете здивовані. Нема сигналів, та пофіг, нема радянських копійок, пофіг. Один сигнал потрібний в сезон, і це краще, ніж 10 сигналів якихось монет вбитих. Один потрібний сигнал в сезон. Все. Ну от, якби я ховав казан, я би там ховав казана. Внизу вода, тут не замочить. Тут гарно до сонечка прогрівається, бачите. Якби я лишав казана, я би десь тут лишив, так на горі. Ай, казана. От казана би ще знайшов. Казана хочу знайти. Казана, може, шолома. Ще не находив.
Зима, бляха, я впрів, бляха, капець у лісі. Сонечко присвітило. Еквінокс, може, то й всі нормальні апарати так. Коли монета чітко б'є. 20, от зараз било 20. Як не крути, яким боком катушку, навіть я тако ребром ставив катушку і досліджував, бо чітко 20, 20, 20, 20, 20. Оце 1 копійка радянська після реформи. Звичайно, я ж не буду дивитись рік. А сам очима, що таке? Хоча нафіг не треба. Так, це 1 копійка. Ще думав, що може один грошик. А все решту, якісь такі, чи гудзики, чи що воно, пряжечку мідну знайшов, воно міняє. От. Вже йду. Ну, то я по своїх слідах йду, вертаюсь назад, лишилась одна поділка, я вже давно на одній поділці ходжу. Вистачає так, на неповних два виходи, не на цілий день. Влітку це за день я розряджаю. Та влітку я так в 4-й годині заходжу в ліс і до 10-ї вечора то розряджу його. А тут по 6 годин, по 7. От, хто ходить з еквіноксами 800-ми, 900-ми, підкажіть, дійшло і до мене, на яких налаштуваннях ходите, бо я вже почув, що люди ходять на пляжі, на пляж один. Що гарно чує золото. Я не знаю, наскільки тут багато по лісах насипано золота, але попідказуйте мені, яка швидкість найкраще. Одне діло продавці розказують, а одні ті користувачі. Тому буду вдячний за кожну пораду. Одна копійочка! Так довго довбав з-під кореня. Добре, що хоч не задурно. Але що то таке? А то нічого. А то, блін, нічого. Мисливці стріляють, курва. Добре, що далеко. Ну, ось таке. Це якийсь метал, ну точно не срібло. Шкода. Я ще хоч думав, хоч монета. Бодай мідна, але і того нема. Ось такими місцями ходжу, народ. Все в ярах, все, курва, в ярах. І маю боратиночку.
Можливо, навіть щось на ній буде видно. Ну так собі. Може, нічого не буде видно. Але сам факт, що я її тут знайшов, не може не тішити. Тут є боратинка, може бути талер. Шестак, півторак, будь-що. Так, било кольоровим, гарно било і це. Але підхрюкувало, я знав, що буде чорне. І так, хто не знає, це наральник. Наральник якого періоду? Ну, це періоду Русі. Заодно оголошення. Я їх маю різних. Я їх різних маю десь 5 штук. Якщо є бажаючі, я їх продам. Навіть довго торгуватись не буду. Ось, оцей і ще може 4, може 5, точно не знаю. Що ж, це та знахідка, що треба, могла бути і сокира. Витягнув звідти наральник, перепровірив. Є сигнал. Чик, копнув, витягнув ще одну річ. Перепровірив, сигнал. Так, ще одна річ. Ну що ж, отже, першим був наральник. Шкода, що нормальної сокири не було. Зараз ще покручусь, може буде. Отже, маленька закладуха по Русі. Першим вилетіло наральник. Потім сокира Тесло. Ось характерні щічки. Ціла, не зламана. Я їх вже знаходив. А блін, прикольно. 1000 років, ну там 800 років, 900 років пролежав. В гарному стані, просто в гарному. Сокира Тесло. Та, тако. Ну і, братва, я такі колись викопував, я не думав, що це по Русі. Я думав, що це щось від сільського господарства. Все було разом в одній ямі. Тому можете мені розказувати, що хочете, скільки хочете. Це все було в одній ямі. А я знаходив такі, я думав, що це якась фігня. Я навіть одно спиляв. Там хотів щось зробити. Що це таке? Так.
Ярами важко ходити. Знайшов пару ґудзиків, якісь з якорем. 3 копійки до реформи, пару совєтів після реформи, якісь грошики, самі монети. Коротше, пустий вихід. А, до речі, оцей комплекс з заліза наймовірніше вже знайшов свого господаря, перезвонив колегові. Мені того не треба, він займається і реставрацією, він збереже, а я у мене зігниє. Тому то ні залишати там, ні... Коротше, віддам йому. Добре, тут вже пізна година, треба додому валити. Ну, сьогодні не склалось. А якщо Мішель дасть там мені пару соток, то буде добре. А так, нагадую, у мене мета еквінокса відбити за рік. Хочу швидше. Спішу додому і зачепився за дуже глибокий сигнал. Бачите, який пацетко. А то я собі дав. Такі речі треба закопувати. Я не знаю, чи він розірвався, чи ні. Ну, там типа заголовок має бути мідна. Трохи крутить взяти в руки. Дурницю роблю, але не залізний. Ну добре, йди собі, лишайся. Ось під таким горбиком, там далі був знайдений той комплекс по Русі. Там чересло був, наральник і сокиротесло. 50 метрів. І ось тут такий молоточок. Колись я такого був знайшов, і мені сказали: «Слухай, та то по Русі». І степінь окислення говорить про те, що теоретично це може бути. У мене кілька таких молоточків. До речі, на той комплекс вже зголосилась одна людина, хороший мій знайомий, товариш, копали разом. То, можливо, запропоную йому і цей молоточок. Є такі класні місця. Я 12 кидало, 12, 17, 19. Я думав, що то, що треба. Але, блін, не то-то. Тут рідкість. Рідкість. Тут ексклюзивна рідкість. Отже, я взяв двадцятку.
Це двійка. А це не знаю, це, здається, десяточка. Це перший, мабуть, ще якийсь гудзик. Я їх кидаю просто до алюмінієвого дроту і все, до якихось, до шрапнелі, до алюмінієвих дротів. Мене так усміхає те, як люди знаходять радянські монети. Хабарниця, дивляться рік. Ну, я, типа, теж так робив. <laughs> Я теж так робив. А зараз, бляха, муха. Я на них не звертаю уваги. Чому? Та тому що це, ну, типа, якості ні, ну, ні задоволення вже, ні прибутків. Тому, ну, блін, знайшов та й знайшов. Та й